Незважаючи на тяжкі обставини і ще залишається частково окупованою територією України, доводиться констатувати, що ми маємо непогані показники з збором врожайності, а яка сьогодні там попереднім оцінкам буде сягати більше там п'ятдесяти п'яти мільйонів тонн. Це, звичайно, менше з минулим роком, але все рівно в умовах окупації, війни, економічних збитків це показник той, що дає гарантувати можливість продовольчої безпеки як для самої країни, тому що по всіх зернових протягом року ми споживаємо порядка двадцяти мільйонів, тобто ми бачимо, що є значний потенціал для здійснення експорту, що дасть можливість отримувати кошти. На сьогоднішній день фактично закінчується посівна кампанія озимих культур, порядка дев'яносто п'ять відсотків вже засіяно. Ми констатуємо значно зменшені площі під посіви, втрати через, знову ж таки, повторюсь, окупацію і через неможливість економічної спроможності певних видів господарської діяльності аграріїв виходити в поля і здійснювати посівну кампанію. Порядка десь на сорок відсотків скоротилися посівні площі. Великі сподівання все ж таки на посівну кампанію весняну двадцять третього року, враховуючи те, що є на сьогоднішній день підписаний продовження Стамбульської угоди договір, тобто втілює надію, що експортний потенціал протягом наступних чотирьох місяців не буде зменшуватись, а отже кошти, які аграрії планують виручити за реалізацію своєї продукції, будуть надходити. У нас кожного дня йде хороша контрнаступ наших Збройних сил України, і так чи інакше ми звільняємо частину нашої території, але у нас залишається проблематика навіть із звільненими територіями, тому що, наприклад, на Харківщині, на Херсонщині а, значна частина цих угідь заміновано. І тобто їх можна було планувати задіяння посівних площ на весну двадцять третього року, але для цього потрібно провести колосальну роботу з розмінування. Державна служба надзвичайних ситуацій, звичайно, працює в посиленому режимі, прикладає всіх зусиль. Але те, що ми бачимо, зусиль цих просто фізично від них не вистачає. Тому сьогодні потрібно, звичайно, задіювати додаткові механізми залучення команд розмінувальників, закордонних наших експертів, які б давали можливість прискорити цей механізм. Звичайно, якщо це вдасться зробити, тоді кількість посівних площ у весняний період кампанії воно буде розширено. І тут потрібно також говорити про те, що не тільки замінування є ключовою проблемою підготовки до весняно-посівної кампанії, велика частина просто підприємств фізично знищена, знищена техніка, знищені адміністративні будівлі, знищені молочно-товарні ферми. Сьогодні збитки непрямі і прямі товаровиробники сягають більше сорока мільярдів доларів, непрямих збитків більше тридцяти п'яти мільярдів доларів, прямих шість і шість мільярдів доларів. Це говорить про те, що в таких умовах гарантувати там стовідсоткову заплановану роботу посівів на двадцять третій рік дуже важко. Тому я обмежився лише б сьогодні гарантуванням того, що посівна буде відбуватися, але в яких масштабах, на яких площах, які культури будуть більшою мірою задіяні, ми будемо вже говорити під час самої підготовки. Це десь буде лютий місяць, коли аграрії будуть активно готуватись до фази посівної кампанії.